Вітаю тебе! Сьогодні тема нашого уроку – характеристика хімічного елемента. Але спочатку пригадаємо, які закономірності періодичної системи ми вже знаємо. Як дізнатися будову атома за його положенням у періодичній системі? Як ти знаєш, кожний елемент в періодичній системі має свій порядковий номер. На що вказує порядковий номер? Він вказує на кількість протонів, а отже й заряд ядра, а також на кількість електронів. Щоб дізнатися кількість нейтронів у ядрі, потрібно від округленої атомної маси відняти порядковий номер, тобто від нуклонного числа відняти протонне число. Хімічні елементи розташовані в певних періодах. Номер періода вказує на кількість енергетичних рівнів. Отже, елементи першого періоду мають один рівень, елементи другого періоду мають два енергетичних рівні, третього періоду мають три енергетичних рівні, як ти розумієш, і так далі. Номер групи вказує на кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні, на останньому. Тобто елементи першої групи мають один електрон, другої – два електрона, п'ятої – 5 електронів. Це правило більше стосується елементів головних груп. В елементів побічних груп зовнішні валентні електрони розташовані як на останньому, так і на передостанньому рівні. Номер групи вказує також на валентність елемента, а саме для неметалічного елемента на максимальне значення валентності. Наприклад, елементи п'ятої групи в оксидах виявляють валентність 5 і загальна формула оксидів R2O5. Щоб дізнатися валентність неметалічного елемента в сполуці з гідрогеном та металічним елементом, потрібно від 8 відняти номер групи. Наприклад, 8 відняти 5 дорівнює 3, ми отримаємо валентність, наприклад, фосфору у сполуці з гідрогеном. І його формула сполуки буде PH3. Якщо нам потрібна валентність сульфуру в сполуці з гідрогеном, 8 відняти номер групи 6 буде 2, отже валентність сульфуру в сполуці з гідрогеном та металами 2, отже формула сполуки H2S. За періодичною системою, за положенням елемента в періодичній системі, можна дізнатися його характер – металічний чи неметалічний. Якщо провести діагональ від бору до астату, то металічні елементи будуть розташовані зліва внизу, а також в усіх побічних групах. Неметалічні елементи справа вверху, лише у головних групах.
По періодичній системі можна також дізнатися радіус атома, як він змінюється. Як ти пам'ятаєш, якщо дивитися на періоди зліва направо, то радіус атома зменшується. Через те, що збільшується кількість протонів та електронів, збільшуються сили притягання і атом стискається. Якщо дивитися на атоми, розташовані в одній групі згори донизу, то радіус буде зростати, оскільки збільшується кількість енергетичних рівнів. Давай дізнаємося, як охарактеризувати елемент за його положенням у періодичній системі. Для цього нам потрібен план, який є у вашому підручнику. Зараз за пунктами плану ми характеризуємо елемент за номером 16, це сульфур. Отже, перший пункт плану – назва і символ елемента. Я думаю, що він в тебе не викликає труднощів, чи не так? Отже, перший пункт плану – елемент сульфур, символ елемента і його місце в періодичній системі, номер періоду, третій період, номер групи, шоста, головна чи побічна, головна група. Назва простої речовини у ваших періодичних в підручнику під назвою елемента вказано, що це сірка. Другий пункт плану – відносна атомна маса. Подивись уважно в періодичній системі. Округлюємо і виходить атомна маса дорівнює 32. Третій пункт плану – кількість протонів, нейтронів та електронів. Ти вже знаєш, що кількість протонів дорівнює порядковому номеру – це 16. Отже, кількість електронів така сама, теж 16. А щоб дізнатися кількість нейтронів, потрібно від нуклонного числа округленої атомної маси відняти порядковий номер і теж виходить 16. Тут співпадіння. Четвертий пункт плану. Електронна будова атому, розташування електронів по рівнях і підрівнях. Скільки енергетичних рівнів має сульфур? 3, оскільки він в третьому періоді. Розташовуємо електрони на першому максимально 2, на другому 8, на третьому, згадай, він знаходиться в шостій групі, отже 6, або додай, і у нас має вийти 16 електронів. Розподілимо по підрівнях. Перший рівень має один підрівень, S, на ньому 2 спарених електрони. Другий рівень має два підрівні S і P, оскільки він заповнений, то всі електрони будуть спарені, і ми швиденько заповнюємо парами електронів.
На третьому рівні у нас може бути, в атома може бути три підрівні S, P і D, але у сульфуру всього 2, тому що не вистачає електронів. Отже, заповнюємо третій S-рівень, 2 електрони із 6. Так? На P підрівень розміщується 4 електрони. Розміщуємо їх спочатку по одному. Раз, два, три, чотири. Отже, ми бачимо, що на третьому рівні дві пари і два неспарених електрони. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. 6 валентних електронів. Отже, максимальна валентність буде 6. Ну, ми зараз дійдемо до цього пункту плану. Продовжуємо тип елемента. Який підрівень заповнюється останнім? Це P-підрівень. Отже, сульфур є P-елементом. Можна також дізнатися про це за кольором комірки в періодичній системі. Жовтим кольором зафарбовані P-елементи. Максимальне мінімальне значення валентності. Оскільки сульфур у шостій групі, отже, валентність 6. Формула його оксиду, де він виявляє максимальну валентність, SO3. Так? Переконайся, що його валентність 6 і формула буде SO3. Мінімальна валентність в сполуці з гідрогеном 8. Віднімаємо номер групи 6, отримуємо 2. Отже, в сполуці з гідрогеном він виявляє валентність 2 і його формула H2S. Тип простої речовини – це метал чи не метал? Це не метал і проста речовина – сірка. Отже, ми охарактеризували сульфур. Я бажаю тобі успіху!